Вітаю! Сьогодні я хочу поворожити для вас на таку тему. Коли закінчиться ваша самотність? Це ворожіння підійде не лише для людей, які знаходяться поза шлюбом, тобто ті, які не одружені чи не заміжні, але й для всіх, хто відчуває себе самотніми, тому що у шлюбі так само можна відчувати самотність. Отже, коли закінчиться ваша самотність? Обирайте один із варіантів. Перший варіант, другий варіант. Обирайте лише один, тому що заплутаєтесь. Обрали? Добре. Я починаю з першого варіанта. Отже, коли закінчиться ваша самотність? Ми почнемо з найголовнішого питання, а далі я вже буду розкривати. Коли закінчиться ваша самотність? Навесні. Принцеса кубків. Якщо говорити, то це весною. Це навесні. Я б сказала, що це березень. А якщо ви це відео дивитеся, можливо, знаєте, якраз в кінці весни, чи вже по закінченню березня, то тоді, ну, десь через рік, тоді аж на наступний березень, розумієте? Якщо ви це відео дивитеся, ну, неважливо. Тобто найближчої весни, найближчої весни закінчиться ваша самотність. Добре. Тепер давайте подивимося, я почала з головного, тепер давайте подивимося вашу сигніфікацію, щоб ви розуміли, що ви обрали правильний варіант і це відео саме для вас. Тому що відео – це загальне ворожіння, все залежить від вашої інтуїції, від того, наскільки ви до себе правильно обираєте варіант, наскільки ви до себе прислухаєтеся і наскільки у вас це відгукується. Так, отже, хто тут прийшов до мене такі самотні? Боже, дитина в душі, але, але в шаленому дефіциті. Ви в депресії, ви в дефіциті, ви вже дуже давно, ви вже дуже давно самотні, знаєте, такі холодні. Я б сказала, що ви вже, ви просто, ви замерзаєте від оцієї нестачі любові. А вам любов дуже потрібна, тому що ваша дитина, ну ви як дитя, ви в цьому світі, е, ви проявляєтесь як дитина. Я зараз не говорю про інфантильність. Ні, це не про інфантильність.
Розумієте? От дитині їй життєво важливо бути, відчувати любов. Для дитини найголовніше є це любов. І от ви така людина. Слухайте, в цьому світі є люди, які, в принципі, можуть... Любові всі, звичайно, потребують, але вони можуть певний час прожити без любові. Певний час прожити більш усамітненим, а, тому що вони знають, що все одно е, вони люблять самі себе, їх любить світ, але не зовнішній світ. Вони можуть прожити певний час без, без прояву цієї любові, яку проявляє наше оточення до нас, да, зовнішній світ. А ви не можете, вам треба, щоб от ви така людина, розумієте, ну, така душа у вас. У вас є така потреба, щоб вас просто безумовно любили за те, що ви просто є, нічого від вас не вимагаючи. І ви, до речі, ви так само, ви, знаєте, от ви коли когось любите, і у вас є потреба така, просто так. І віддати все-все-все, що в мене є. От дивіться, от коли, коли дитина любить, а вона ж любить всіх, вона ж весь світ любить. От попросіть у неї іграшку, вона ж вам її віддасть. Дитина, вона ж все може віддати. Абсолютно. Тому що вона любить, вона не думає, ну, от, от і ви така людина. Та, звичайно, у вас є досвід, я розумію, що у вас є життєвий досвід, і ви вже навчилися там фільтрувати, не всім все віддавати, але у вас є така потреба. І ви, ви вже прямо не можете, ви вже знаєте, ви вже замерзаєте, ви вже з останніх сил тримаєтеся від цього холоду нелюбові, і ви вже не сподіваєтесь того, що от, от, що ви її відчуєте, цю безумовну любов. Ви на це не сподіваєтеся. Але дивіться, ви ще поки що не бачите, але вам кубок любові вищі сили протягують. Бачите? Тут, тут. Ну, це, це буде весною. Це буде весною. Ось, ну, ось така ви людина. Ви, ой, хочеться сказати, ви не просто спраглі за любов'ю, ви вже голодні до тої любові. І хто ж саме, хто ж саме вам оце подарує, оцю безумовну любов? О, сам вискочив. Дивіться, що я хочу вам сказати. Жінки, вищі сили, ви вимолили це. Вищі сили вас почули. Розумієте? І а, Це до вас вже йде. Да, у вас іде таке, у вас зараз відчуття таке, що як е, час тягнеться, час розтягнувся, як день сурка, що ніколи не буде щось інше. Ви чекаєте, вірите, чекаєте, вірите, але у вас, знаєте, от, от, а воно кожен наступний день схожий на попередній і нічого не змінюється. О, знаєте, як час розтягується. От, от як воно, от, бачите, як час, але це нормально, це такий задум, тому що от в цьому процесі, який зараз з вами відбувається, що от день сурка, да, проходить ваша трансформація. І навесні це буде ось так. Трансформація – це, ну, страшний суд. До нього готуються, досі ще готуються, да? А він буде хоп в один день. Як сурми, як, як це називається, сурми, да? Чи як це називається, от ця дудочка, в яку янгол трубить. От ви просто почуєте. Ви, до речі, в цей день, коли ви зустрі... Да, і ви зустрінете чоловіка, це, це буде ваш, він, він буде ваш доленосний чоловік. Це буде, це, м- буде кохання. Я не кажу, що він стане вашим офіційним чоловіком. Це не обов'язково. Єрофант тут я щитую, як те, що я просто це відчуваю, бачу, що це буде чоловік, який ем, він є доленосним, і це ваш рід його вам дає. Розумієте? І це рицар кубків. Рицар кубків – це завжди той чоловік, в якого ми закохуємось. А тепер для чоловіків те саме. Єдине, що ви із трансформації вийдете, ви маєте себе відчути самодостатнім. Ви повинні зараз, зараз у вас немає самодостатності в житті. Ви в депресії. Ви, у вас оцей день сурка тягнеться, але ви розумієте, ви чоловіки, у вас інша енергія, вам потрібно м- відродитися. Вийти із зони звички ось цієї, не чекати, а вже діяти, взяти св... і діяти, взяти своє життя в свої руки, не чекати, що буде жінка, яка вас ощасливить. Розумієте? А щось робити для себе. І от коли ви станете єрофантом самі для себе, що таке єрофант сам для себе? Ви, ви будете, тобто ви повинні стати фоновою фігурою для самого себе у своєму житті. Тобто, дивіться, ви є найбільшим авторитетом, ви маєте бути для себе єдиним авторитетом у цьому житті. Все. Найважливе, що скажуть і подумають інші люди. Головне, що ви про себе думаєте. І що ви відчуваєте. А ой, а це не просто. Це треба бути максимально чесним по відношенню із собою, розумієте? Щоб стати фоновою фігурою для самого себе. І це не, це не просто.
А самому собі правду казати найважче, тому що від самого себе ви не підете. Якщо вам хтось збоку скаже правду, яка вам не подобається, то ви просто можете розвернутися і піти від цієї людини, і все. А від самого себе ви не підете. Але ви повинні взяти відповідальність на себе за своє життя. І не опиратися на думку когось. І не треба мені зараз сказати, що ви і так не опираєтесь. Да-да, звісно, розказуйте. Чого б ви тоді розклади дивились? Ну, ви вже в цьому процесі. Ви вже, ви вже в цьому процесі, ви щось зміните, щось кардинальне, ось так. І тоді ви закохаєтесь. І тоді ви закохаєтесь. І ви знаєте, для вас буде важливо саме те, що ви кохаєте. Ось так. А не те, що вас там обирають чи не обирають. Вам буде важливо цей момент. І тоді ви, як дитина, розкриєтеся і закінчиться ваша самотність. Це буде навесні. Дуже хороший варіант. Другий варіант. Другий варіант, я починаю з головного питання. Коли закінчиться ваша самотність? Коли закінчиться ваша самотність? Коли закінчиться ваша самотність? Ой, сама карта випала. Так, тройка кубків. Зараз я уточню, тому що я вже бачу, але уточню. Це буде літо. Це буде десь серпень, серпень, вересень. Ось так. Серпень, знаєте, от тоді, коли урожай, коли вже йдуть якісь по типу, знаєте, як оце жнива, як урожай збирають. Тобто, можливо, для когось ще програється бабине літо. Ось так. Тобто, це найближчого серпня, вересня або бабине літо. Бабине літо у жовтні. Бабине літо у жовтні зазвичай. Ось тоді закінчиться ваша самотність. Добре, а тепер до сигніфікації. Хто ж до мене прийшов? Щоб ви чітко розуміли, що це ваш варіант.
Так. Тут хтось в депресії або у стані алкогольного сп'яніння зараз. Будь ласка, якщо ви у стані алкогольного сп'яніння або після похмілля, у вас похмілля зараз, да, то не варто дивитися розклади, тому що магія, ну, ви не зможете правильно обирати варіанти, ви не в тих енергіях знаходитеся, взагалі не в тому стані свідомості. Не треба. На тверезо завжди треба дивитися. Добре. Так, хто до мене прийшов? Ну, дивіться, тут ви чомусь хворієте. Можливо, хтось конкретно хворіє, або операцію якусь пережив, або, або чекає на якусь операцію. І якщо ви жінка, то, ой, ви знаєте, тут щось я бачу, що ви якби... Я і лошадь, я і бик, я і баба, і мужик. Отак, я перепрошую. Це, давайте нормально відноситись до російської мови, це мова Булгакова, я завжди кажу. Це не мова ворога, це мова а, мого земляка, киянина Булгакова. М- Так, отже, ну, якщо чоловік, а, то, то ви одружені, да? Тут більшість тут якось одружені чоловіки. Вам, вам боляче, ви щось, ви хворієте. Або тілесно хворієте, або у душа у вас болить. І ви з цією хворобою, ви намагаєтесь її побороти, і у вас все вийде. Не переживайте, у вас все вийде. Тут достатньо сильна людина, неважливо, чи чоловік чи жінка. Так, ще ще хочу доповнити, що ж це за, за хвороби такі? Що це? Ага, від самотності. І чекаєте вже, Боже, ви вже чекаєте. Ви знаєте, ви вже багато що для себе зробили, насправді. Але, але ви, ви від самотності, ви можете бути і у шлюбі, ви можете бути і у стосунках, але самотні.
Ви тотально самотня людина. І від цього вже боліє. Ну, знаєте, от якщо ще тіло у вас не заболіло, то заболить. Причому буде, може бути якесь хірургічне втручання. Я вас тут іде конкретно попередження. І знаєте, таке по четвірки мечей, я хочу сказати, на цій карті, бачите, тут ховають воїна. Тобто там може бути якась дуже ризикована ситуація, що от оперативного втручання не уникнути. Тому вам потрібно, причина ваших хвороб, хвороба може бути і душевна, там якась депресія, чи отакий смуток, постійно руки опускаються, ось таке може бути. Це ваша самотність. Ви, а ви чекаєте, ви щось зробили, ви багато що зробили, і ви чекаєте результату. Ви дочекаєтеся. Добре, і хто ж це буде, хто вашу, з ким закінчиться ваша самотність? Ой, Боже, воїн прямо. <laughs> Це буде лю... Ой, по дьяволу, ну все. Жінки, це буде мужчина вашої мечти. Просто от вийшов із вашої мрії. Але будьте обережні, по дияволу це пристрасть, це просто щось нереальне, неймовірне, те, про що ви навіть мріяти не могли. Але це, знаєте, на... ви будете ходити по лезу, от, як по лезвію ножа, що крок вправо, крок вліво і все, і смерть. Тобто співзалежні стосунки. Тут є дуже великий ризик до співзалежних стосунків, але не обов'язково. Знаєте, коли між людьми дуже сильна хімія і дуже сильна пристрасть, то там завжди є ризик. І все залежить від вашої сили. Але сили у вас вистачить. Я не бачу, щоб ви тут, щоб тут людина впала в співзалежні стосунки. Якщо тут чоловік дивиться, то, ви знаєте, ви завоюєте свою мрію. Ох, як вас пристрасть захопить. Це просто щось нереальне буде. І, ну, але ви не впадете в співзалежні стосунки. Тут може бути, знаєте, таке, що жінка впаде до співзалежних стосунків від вас. Ви себе якось так проявите пристрасно, і вона просто від вас вообще в дикому восторге буде. І ви її як завоюєте цією пристрастю, своїм вогнем, оцим диявольським. І вона може впасти в співзалежні стосунки від вас. Ну, тут таке, знаєте, тут, тут такі стосунки будуть, ох, огонь. Вони є небезпечними, але слухайте, не треба від них відмовлятись, треба просто тримати ем, голову на плечах, розумієте? Не втрачати голову, не, ніколи не вимикайте критичне мислення. І завжди у всіх ситуаціях обирайте себе. Зрозуміли? Ніколи не жертвуйте собою. Тут відразу ніякої жертви не має бути. Ніякої жертви. І тоді ви цього диявола оминете.
Ну, поганий аспект диявола оминете, пристрасть ви не оминете. Тут чоловіки, тут жінку не показали, тут буде жінка з вашої мрії, як вийде. І, скажімо, більше не так вона вас вразить, як ви її. А ви будете, ви просто, ви самі від себе не будете очікувати, наскільки ви сильний і наскільки ви рішучий чоловік, і, нас, і ви просто диявол. Ух, вообще, думаєте, боже, це те, що я? Це я можу так жінкам голову вообще с ума сводити жінок? Отак у вас буде. А жінки, ви, конечно, тут такой рыцарь к вам выскочит, що ух, вообще голову, главное, не потеряйте. Але не відмовляйтесь, нічого не бійтесь. Диявол не... Якщо ви не будете боятися, то ви подружитеся з, <laughs> з дияволом у цьому плані, у плані стосунків. У вас не буде співзалежних, ви не впадете в співзалежність, у вас не буде такого, знаєте, вот емоціональних качелей, страданий. Пристрасть, вона потім, це як вогонь, вогонь не може горіти вічно. Вогонь – це дуже швидка стихія. Вона згоріла і все. А далі залишається попіл, який потім що робить правильно? Удобрює землю, удобрює почву, на якій все росте і квітне, райський сад. Тому оця пристрасть, головне, оцей момент цієї по, по хімії, да, оцієї пристрасті пройдіть, а потім там будуть нормальні стосунки. Ну, такі більш, більш спокійні, але там буде, там є перспективи на таку дуже серйозну любов душевну. Чоловіки, тут, тут багато що залежить, більше тут не так від вас залежить, як від тої жінки. Тут, якщо від вас жінка впаде в співзалежні стосунки, то, звичайно, вам доведеться їх розривати. Ось так у вас буде. А, але ваша самотність закінчиться серпень, серпень, вересень або бабине літо для когось може так програтися. Добре. Я дякую вам за увагу. Я вам дякую за увагу. Я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Бережіть себе.